Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про раси, яке їх походження, звідки вони взялися і чим це нам може загрожувати. Про все розберемося по порядочку, тому підпишіться на канал, не забувайте прожати лайкосик і поїхали. Отже, ідея рас. Начебто ні в кого не виникає сумнівів, що раси існують. А чи дійсно це так? Згадайте, будь ласка, мені що-небудь, що в вашій пам'яті, у вашій уяві вспливає у ваш мозок при тому, як я, наприклад, піднімаю цю тему, або хто інший підніме цю тему, що у вас в асоціативній уяві вспливає пов'язане з темою рас. Ну, очевидно, це ж очевидно. Ну, Дарвін. Перше, що впливає, і вспливає, і, в принципі, іншого нічого в історії людства ви не згадаєте, що було б із цим пов'язано, з темою рас. Саме слово раси і очевидно, да? Тобто нас буде цікавити в даному розборі Дарвін та його книга. Тому що саме Дарвін, написавши цю книгу, він вкидає в світ певну ідею. Чи дійсно вона біологічна, це великі сумніви, це також, я думаю, очевидно, тому що його теорія не є доказаною, це лише теорія. Але давайте поглянемо на обкладинку, на повністю, як ця книжка, яку він написав, називається повністю. А вона називається ось отак от: The Origin of Species, да, тобто походження видів, або давайте точніше, щоб у нас жодна буковка, жодне слово не пропало. Походження видів, да, by means, тобто в результаті натуральної селекції, природного відбору. І ось отут цікавий вислів, а тут у нас є or the, тобто назва те ж саме, але іншими словами. Да? То іншими словами у нас тут написано збереження сприятливих рас у боротьбі за життя. Сприятливе збереження. Preservation, так, of the favored. Favored у нас тут слово таке. І воно перекладається по-різному. Ну, тут є, от я от вже відкрив обраних рас або прихильних, то favored, да, тобто особливих якихось обраних. Да.
Якихось таких виключних таких рас. Отже, Дарвін, написавши цю книгу, вкидає в світ певну ідею, якої до того не було. І чому зараз ніхто не піддає сумніву існування рас? Ну, тому що, напевно, вже всі звикли. І начебто Дарвін, він намагається бути типу біологічним, а типу научним, що це наука доказала. Британська, до речі, да, британська наука доказала, що от і раси, да, тобто раси. Хоча нічим це не доказано, існує багато пробілів в цій теорії, але який момент мене буде цікавити в цій історії, і я вам буду доводити той момент, що ця його теорія є не біологічною, а ідеологічною, і що вона несе в собі загрозу. І побачити це ми можемо дуже просто, лише тільки уважно придивившись на обкладинку цієї книжки і прочитавши це уважно і включивши логічне мислення. Отже, дивимося знову ж таки на обкладинку книжки. Так, я приберу це зайве, воно нам не потрібне, і сконцентруємо нашу увагу на обкладинці. Preservation of Favored Races. Тобто Дарвін, і ніхто до нього, а саме Дарвін вкидає в світ ідею. Ідею того, що види мають походження і вони виникають в результаті відбору. Ця думка, звісно, і очевидно, здається логічною, що ось відбір, природній відбір, і ця ідея вже не критикується, скажімо так. Звідки Дарвін взяв цю ідею? Він наблюдав, споглядав за пташками. Да? От, навіщо ж я закрив там пташки? Ну, ви знаєте, напевно, що він споглядав пташок в однієї пташки.
Клювік змінювався. Тут немає картинки, хотів вам показати. Змінювався клювік, пристосовуючись до середовища проживання, в пташечки клювік змінювався, і він з цього зробив величезні такі висновки, що от взагалі всі види походять таким чином, саме види, да, тобто з неживих, неорганічних походить органічне, одноклітинне, найпростіше, потім з найпростішого походить далі більш складні вже багатоклітинні організми, потім з рослинних організмів далі якимось чином походять животні вже організми і так далі. Все якось так воно само еволюціонує, еволюція в результаті природнього відбору. Один принцип. Ну, взагалі-то це прикольно, що типу знайшов один принцип, який пояснює все. Ну, <laughs> до речі, це майстерність, можна так приписати, що знайти один принцип, який пояснює все, це круто. Але чи дійсно це так? І далі цей біологічний, ну, він принаймні так наголошує на цьому, що він біологічний, цей принцип, він переносить на людину, що серед людей є ось оці такі види, да, скажімо, види, раси, які він називає расами. До цього, насправді, цієї ідеї не було, тому що до такого, скажімо, розповсюдження, розпоширення атеїстичних ідей, пов'язаних з постмодерністським просвітницьким рухом там, в Європі і так далі, до того, в цілому, скажімо так, Європа, там весь світ цивілізований був здебільшого християнський, а християнська ідея, вона передбачає, що всіх людей створив Бог, тобто ні про які види і не йшлося взагалі-то насправді. І тут з'являється ось така от ідея, що люди поділяються, і тут, дивіться, це ключове слово, поділяються, люди поділяються на ось ці види. Да. І що між ними відбувається, між людьми відбувається selection. А що ще відбувається між людьми, між цими видами?
Дивіться. Struggle. Боротьба. Боротьба. Отже, висновок який, що Дарвін пише книжку, яка є ідеологічною, а не біологічною. Це суто ідеологічна. Він вкидає в світ ідею перманентної боротьби. Тобто види, він поділяє людей на види, до нього такого ніхто не робив. І поділивши людей на раси, він вкидає ідею, що ці раси біологічно, тобто перманентно, з точки зору природи своєї, люди, поділяючись, знаходяться в боротьбі. І результат цієї боротьби, дивіться, який результат? Виживання. Тобто, знову ж таки, результат цієї боротьби – це preservation of favor, тобто favored, обрані favored races, вони зберігаються, а ті struggle for life, тобто а ті ні, в боротьбі за виживання вони не зберігаються. Тобто, да, проходить боротьба, і хтось в цій боротьбі є переможцем, а є переможені, вони не мають ось цього preservation, вони не зберігаються, тобто будуть знищені. Тобто ця ідея перманентної боротьби полягає в тому, щоб поділити, це ідея, це саме ідея, і вона ділить людей, вона говорить про те, що люди знаходяться в боротьбі і виживає, скажімо так, да, favored, той, хто більш favored, <laughs> більш фаворитний, той і виживає. А вже долю того, хто не вижив, ну там вже не пощастило, скажімо так, то природній відбір. Ось така ідея. Тобто ідея є геноцидною іще. Вона не просто, скажімо так, не біологічна, вона ще геноцидна. Тобто ідея перманентної боротьби, вона є геноцидною. Тому що вона саме доносить до людства таку думку, що якщо не ти, то тебе. І вона змушує людей, тих, хто повірить в цю ідею, вже, скажімо так, оглядатися, що, чи якась там раса там інша там не є, чи не є такою, яка жадає того, щоб домінувати над нашою там якоюсь певною нацією, і Відповідно, якщо ця боротьба має біологічну основу, перманентну основу, то це вже боротьба не на життя, а на смерть, і вона є как би абсолютною. Я не випадково називаю цю ідею дарвінівську геноцидною. Тобто Дарвін вкидає в світ ось таку суто ідеологічну таку тему, яка є такою, яка породжує геноцид між людьми, які якщо в тому випадку, звісно ж, якщо люди сприймуть цю ідею як за чисту монету, тобто повірять в неї. А здебільшого, ну, як ми про це на початку говорили, що у нас люди, вони не, ну, в світі, я не знаю, хто піддає сумніву, ну, тобто віруючі, звісно, так, віруючі, вони піддають сумніву, вони кажуть, що це неправда, Бог створив світ, так, ніяких рас не існує, в Біблії немає ніяких рас, що всі там Адам один, Бог створив Адама, від Адама всі люди походять, і в Біблії там апостол Павло також каже, що Бог створив всіх людей від одної крові в книзі Дій. Апостол Павло там серед філософів грецьких в Афінах він проповідував там, і оцю ідею він проголошував, що від одної крові, так в Біблії воно звучить, скажімо так. А як на той момент, такими словами апостол Павло це висловлював, що від одної крові Бог створив всіх людей. Тобто мають одне походження, а ніяких рас не існує з біблійної точки зору. Тут, виявляється, Дарвін каже, що не так. Тобто, якщо дивитись на світ очами Дарвіна, скажімо так, да, подивимось на світ очами Дарвіна, то він бачить так людину як істоту біологічно і природньо обумовлено, вона є такою, яка постійно дивиться, щоб їй виживати. Тобто вона знаходиться в цьому перманентному становищі, в становищі боротьби. І боротьба це питання життя і смерті, тобто боротьба за виживання над іншими. Таким от чином вкидає Дарвін цю ідею, і ця ідея не залишилась скажімо, лише тільки ідеєю, а вона була, очевидно, як ми знаємо, підхоплена і реалізована. Реалізували найкращим чином, найбуквальнішим чином цю ідею в Германії, тому що вони повірили, тобто німці з подачі там Гітлера і інших людей, вони повірили, що саме вони і є ось тією favored race, привілегійованою, обраною, домінуючою расою, і тому їм належить ось така прерогатива виживання над іншими. Да? Ну, а тим, кому не пощастило, ну, ми знаємо, для чого існували газові камери, для чого існували там табори перевиховання до речі, в Радянському Союзі, але про Радянський Союз і про марксизм, його брат-близнюк, ми поговоримо в іншому відео. А зараз, будь ласка, проставте свій лайкосик, бажано ще й протиснути колокольчик, і щоб ми залишались на зв'язку і продовжили спілкування з вами, тому що коментарі ваші, ваша думка дуже цікава. Для того, в принципі, я і записую це відео, щоб ділитися думками і обговорювати їх. Тому обов'язково коментуйте це відео в коментарях і до наступних відео надалі на цьому каналі. До побачення.